Якщо ви хочете сюди вступити і завтра уволитись, будь ласка, давайте ви не будете сюди приходити.
Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я пробую вступити в міську раду. А що з цього вийде, побачите у відео. Тому дивіться далі. Також у цьому відео ми побачимо, як працює міська рада, що там можна робити, скільки буде заробляти, ну, депутати, я так розумію.
Приміщення міської ради.
І, типу, що взагалі представляє себе ця фракція, ну, які там будуть плюси, можливо, ну, і так само, типу, що це за фракція. Мені цікаво, я тут ніколи не був, тому для мене це теж буде в новинку, ну і для вас також, можливо, в новинку.
Громадянин.
Тому давайте зараз чекаємо, поки вже почнеться сам набір, і
Довго чекати.
Ще пару хвилин
будемо включати далі відео.
Ми зараз чекаємо.
Так, приїхали СБУ, нас зараз перевірять на, ну, чи є в нас розшук.
Так, точно, зараз всіх перевіримо.
У мене нема розшуку, тому це вже ще один фактор, що я, сказати, переживу.
Здоров'я, пане Олег, бажаю здоров'я всіх громадян, всіх СБУ.
І ще, сказати, один шанс, що я пройду в набір.
Будь ласка.
Так.
Угу, добре, тоді пройдемте за мною сюди. Так, пане Олег, ви згідні нас, ви пройшли співбесіду, все, ви згідні відпрацювати тут 7 днів по контракті?
Так, звісно.
Так, добре, тоді відкрив тумбочку, от дістав папку з документом, відкрив папку з документом, дістав контракт, взяв ручку, почав ретельно підписати.
Так, мене вже приймає.
Написав контракт, так, передав людині напроти, от пишіть, будь ласка, контракт, передав ручку людині напроти.
Взяв ручку.
Гляньте, підписали, пане Олег?
Ну, так.
Так, взяв ручку і поставив свій підпис.
Вже все, ми проведено.
Тут підпишіть, поставте свій підпис, ініціали.
Так, поставив підпис та ініціали.
Так, взяв
Так.
контракт людини напроти, поставив у папку за контрактом, закрив папку, так.
Взяв сумку плеча, дістав посвідчення, заповнив формуляр та передав людині напроти. Візьміть посвідчення.
Дякую. Взяв посвідчення.
Каже, що в топ-чат я тобі кидав запрос.
Закрив сумку, закинув на плече.
Що в топ-чат прийняв приглас, який я тобі кидав?
Так.
А, добре, все тоді. Йди вдягай форму, чи кажеш, що в топ-чат має дійти, я тобі пізніше проведу лекцію і так далі. Добре? Це я тобі розкажу.
Добре. Дякую. Так, все, я в міську раду вступив. Ура. Ой. Код 5, боже! Який код 5? Почати зміни. Я секретар. О, ля. Боже.
Якщо пишуть код 5, ви приходите в мерію і стаєте там, де всі. От, наприклад, зараз код 5 от тут.
Ага, добре. Дякую.
Ставайте, як я, коло пам'ятника.
Коло планшетика, напроти планшета.
Так, зараз код 5, і ми зараз будемо їхати перевіряти СБУ міста Харкова. Не знаю, як ми це будемо їх перевіряти, але... А, по автівку зараз вирушаємо до НПУ. Ми ж умовилися. А, умовилися, добре, добре. Ми зараз перевіряти будемо СБУ Харків як перевірка НПУ. А, то він тоді умовився, добре. Зараз, значить, будемо перевіряти НПУ міста Харкова. І побачимо, як це взагалі відбувається. Цікаво, як це відбувається.
Іванович, дозвольте звернутися.
Ми вже під'їжджаємо до НПУ. І що в нас буде за перевірочка? Знаєте, тільки вступив, зразу так пощастило. До речі, я єдиний, хто пройшов. Давайте. Так, зараз ми стоїмо, тут у нас переговори з президентом і з генералом поліції.
Має пару можна би зробити. До дня затримався.
В принципі, нічого цікавого, тому я вам нічого звідси не показую.
Скільки у вас людей
Тому давайте, якщо буде щось цікаве, то я вам це покажу.
І 60 вроде.
Або ж якщо взагалі нічого цікавого не буде, то зразу приступимо до
50.
А, ну чудово, все сторони малі.
роботи працівника мерії. До речі, зараз я хто? Зараз я ніби секретар був.
Просто не особо вони сидять, сам понимаешь.
Зараз, так, я секретар.
Понятно, да.
І буду вам вже показувати роботу.
Середньо, топ, скільки онлайн?
Ну, типу, те, що я можу робити, будучи секретарем.
В зависимости от времени.
Ми чогось приїхали до ЗСУ, хоча й нам не казали нічого про ЗСУ, ми по лоці не мали. Ну добре, давайте ще перевіримо якраз це ЗСУ. Побачимо, що це у нас. Що ми зараз, це перевірка, чи що у нас буде, не знаю, <laughs> тренування. Не знаю, не знаю. Давайте зараз побачимо, що буде. Ага, це буде все-таки перевірка.
Бажаю перевірка.
Давайте ми йдемо. Боже, скільки тут людей. Давайте.
Повторіть.
Здоров'я бажаю.
Здоров'я.
Що ми будемо сам тут перевіряти просто. Нема дуже що перевіряти.
Президент Харкова.
Бажаю здоров'я.
Не знаю, що будемо перевіряти. Так, ми вже вертаємося з ЗСУ. Бійці, як я вам вже казав, будуть зараз крос бігти. Ось оця от якраз їхня вантажівка, там стільки людей. Дивіться, от. Йой, скільки тут аж людей, мене аж не провантажиться. І ми зараз їдемо назад до міської ради, і нарешті я вже щось там попрацюю, бо мені вже цікаво, що це буде у нас.
Бажаю.
Так, нарешті я приїхав. Все, і тепер, я думаю, буду починати роботу. Зараз подивимося, що я там можу взяти, чи я там можу взяти тайзер і так далі. Чи не можу. Давайте заходимо. Так, і давайте, я хочу тут біжимо сюди. Так, що в нас тут можна робити? Давай склад. А, нам зараз треба ще стати тут, бо він щось, напевно, ще буде говорити, типу, да? Чи не буде говорити, я не знаю. Бо раз вже всі стали, то давайте і я стану. Так, ну і все, я вже зараз вільно, я можу тут закінчити зміну. У нас є агітація влади сите місто. Як сите місто, якщо я правильно знаю, там треба понагодувати людей. Так, що я тут можу взяти? Тільки парашут. Ну, добре, давайте візьмемо.
Взяв трудове посвідчення чи
Не знаю, на що мені той. Давайте зараз швиденько оглянемо всі кабінети.
Які в нас тут є. І, ну, типу, які можна зайти тільки співробітникам. Давайте, ага, і що в нас ще тут? Що це у нас? Влаштування держнадбавок? А, ну не знаю, що це, напевно, тут мені не треба. Далі в нас тут є щось. Ну, продаж нерухомості тут я вже був. Добре, давайте зараз, наприклад, візьмемо сите місто і попробуємо нагодувати когось. Якщо я правильно знаю, да? Поговори з клерком. Де клерк той? А. Добре, давайте біжимо до цього клерка. А, ну да, через стіну ж можна. 20 громадянин. Буду ще погодувати його безкоштовно. Давайте, я не знаю, тут треба відігрувати РП, коли годуємо чи ні. Не знаю. То, напевно, треба. Давайте когось тут нагодуємо. Я не знаю, чи треба відігрувати РП, коли годувати. Ну ладно, нагодували. Давайте нагодуємо ще когось тут. Побігаємо трошки і погодуємо людей. Я сам себе можу? А, ні, на жаль, не можу. Я б хотів би сам себе ще годувати. Давайте. Ага, до лікарні. Давайте зараз заїздимо до лікарні і будемо годувати. До речі, напишіть в коментарях, все-таки треба. Все-таки нам треба. Так, хочу на Кавасакі. Нам все-таки треба годувати, ну, відігрувати РП, коли годується, чи не треба. Бо я не знаю, бо напевно треба, але я в цьому сказати не впевнений. Де в нас? Ось тут. Давайте заведемо. Та боже. Все, давайте зараз ще швиденько поїдемо. Так, ми вже тут. Давайте і зараз швиденько людей підгодуємо. Ось, і ще одну людину! Все, ура, 1200 XP. Я думав більше. Чи ще думав, хоча б мені трошки грошей заплатять? Да. Сказати, розподівався я. Добре, давайте зараз заспавнимо тоді наш мотоцикл і зараз доїдемо до мерії і там візьмемо агітацію. І тоді там візьмемо вже агітацію. Тут я вже забув, кого там агітацію когось. До мене підсів Арон. Давайте. Так, все, під'їжджаємо. У нас Арон далі сидить, сказати. Тут! Ой-ой. Мікро ДТП сталося. Давайте. І зараз тоді що зробимо? Ми зараз візьмемо агітацію. Буде цікаво, що там в агітації. Якщо в агітації там буде щось дуже довго, то я вже не буду цього робити. Ну, в принципі, я б не сказав би, що це. Ой. Ага. Ну, я би не сказав би, що це дуже якась цікава організація. Ой, не туди побіг. Але, ну, можна попробувати.
Стійте, стійте.
Так. Там Арон хоче. Ой, не туди. А що тут за вчення? Що за вчення? Об'їзд володінь, Харків. Ага, люто. Добре, давайте зараз швиденько початок зміни. І агітація влади. Поговорити з клерком. Ага, окей. Поговорити з клерком, так. Напевно, Арон догадується, що я знімаю відео. Рейтинг влади в очах став різко знижитись, потрібно провести місце, щоб на карті зазначення, за яким не проходить з транспортом. Ага. Ой-ой-ой. А що мені зробити треба? Просто проїхатись? Ну я, звичайно, не проти їздити на такому шикарному, що це? На такому шикарному Мерседесі. Ну ладно, давайте. Ой-ой-ой, як підтуплює. Мені будуть платити за одну мітку конкретно. Мені просто цікаво, чи тут будуть платити грошами. Якщо ні, то це просто капець. Буде обідно, обідно, знаєте, трошки.
Нами задоволені навіть після 10-го терміну. Ми Україна, ми вільні та цілеспрямовані.
Ага. Це таке, знаєте, озвучення цих дій. Давайте зараз доїздимо. Нам так багато треба доїздити, не знаю. Так, все, я вже вертаюся. Я вже тут від'їздив, ну, хвилин, як ви можете бачити по таймеру, скільки мені залишилось до наступного лікування лікаря, то близько 7-6 хвилин. 800 XP. Класно. Ну, добре, що я можу сказати? Чисто для мене фракція, ну, така собі. Така собі. Мені здається, все-таки НПУ або СБУ було б все-таки краще. Але я хочу підвищитись трошки і, можливо, стати адвокатом. Можливо, ну, побачимо. Тут треба відслужити 7 днів, тому за 7 днів побачимо, що я можу встигнути. Ну, а я в цьому моменті буду прощатись, тому що більше, в принципі, що показувати у цій фракції нема. Тому давайте буду прощатися. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, ви мене дуже підтримуєте. Ну і раз вже додивились до цього моменту, поставте лайк. Ну і так само, якщо сподобалось відео, то вже ставте лайк. Якщо вам не сподобалось відео, то напишіть, ну, поставте дизлайк, що, звісно, хочете, сказати, це ваше рішення. І напишіть в коментарях, чому вам воно не сподобалось. І я постараюсь це виправити. І також я відповім на всі ваші коментарі. І також напишіть в коментарях, може я щось пропустив, може я щось тут не сказав про мерію або ще щось. Ну, те, що я не сказав, або ще якусь додаткову інформацію. Ну, а я прощаюсь. І всі па-па-па-па!